Привіт, кулінари і кулінарочки! А чи колись траплялось у вас так, що спати ви лягали нормальною голодною людиною, а прокидались кулінарною музою? І вам нещадно хотілося творити на кухні? І так завжди, як тільки починаєш правильно харчуватись, вдома звідкись береться пляцок. Магія, не інакше. Та і набирати вагу якось не тільки легше, але й значно приємніше, ніж скидати. Тому сьогодні у нас буде пляцок і дуже красивий, і дуже смачний. Називається «Барви України». До речі, саме ви, мої глядачі, підказали мені цю назву. Три види пухкенького бісквіту, ароматний та пишний полуничний крем і як бонус до усього цього різнобарвний розріз. А це потішить не лише наші смакові рецептори, але і зорові. Тому приготуємо сьогодні пляцок свято. Розпочнемо з приготування смарагдового коржа. Для цього нам знадобиться форма розміром 18 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом, бортики форми нічим не застеляйте і не змащуйте. Тепер візьміть 75 грамів шпинату. У мене був заморожений. Я його розморозила і злегка відтиснула вологу. Можна тут використовувати і свіжий шпинат. Для цього його потрібно нарізати смужками, проварити у невеликій кількості води 1-2 хвилини і злегка відтиснути від вологи. Далі візьміть 50 мл олії. Перекладіть шпинат у чашу блендера. Долийте олію. Подрібніть блендером до однорідної маси. Маса має бути подрібненою якнайсильніше. Тому саме на цьому етапі не халтурте і попрацюйте блендером як слід. Адже чим краще ви подрібните шпинат, тим яскравішим та зеленішим буде корж. В посуд для збивання відповідного об'єму розбийте 3 яйця. Докладіть до них 100 грамів цукру. Починайте збивати усе на низьких обертах міксера, а завершіть на високих. Збивайте не менше 7-8 хвилин або до моменту, поки маса не збільшиться в об'ємі у 3 рази, стане світлою і дуже пишною. Подивіться ще раз на консистенцію збитої яєчної маси. Нею вінчиком можна написати цифру 8. І початок напису не має розплистися до моменту, поки ви не закінчите його писати. Приготуйте суху суміш. Для цього у посуді сполучіть 120 грамів просіяного борошна. Докладіть до нього 1 чайну ложку розпушувача. Перемішайте усе дуже ретельно. Не стомлююся повторювати, наскільки це важливо для отримання гарної структури бісквіту, щоб розпушувач рівномірно розійшовся у борошні.
Докладіть у яєчну масу шпинатну суміш і перемішайте вінчиком до однорідності. За один раз всипте усю борошняну суміш і теж перемішайте вінчиком до однорідності. Краще це робити акуратно вінчиком, а не міксером, щоб від надмірного перемішування у тісті не розвинулася клейковина. Адже тут, чим довше та інтенсивніше будемо мішати, тим тугішим і гумовішим може стати тісто. Вилийте тісто у форму. Гарно розрівняйте, але розрівнюйте таким чином, щоб біля бортиків форми тіста було навіть злегка більше, ніж у центрі. Це убезпечить нас від небажаної появи горбика в центрі. Для цього форму з тістом можна навіть злегка прокрутити навколо своєї осі. Завдяки відцентровій силі тісто із центру рівномірно відкине до усіх бортиків форми. Усе, в духовку його. Випікайте у заздалегідь розігрітій до 175 градусів Цельсія духовці на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 23-25 хвилин до готовності. А ось і наш бісквіт. Готовність перевіряйте, проколовши його ще в духовці у самому центрі коржа дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і без залишків вологого тіста. Також при натисканні згори бісквіт має пружинити. І не переживайте, що він згори вийшов якогось дивного брудного кольору. Здеріть верхню шкірку шпажкою, і ви побачите, що він прямісінько на очах із гидкого каченяти перетвориться на королівського лебедя. А ще цю верхню шкірку варто зняти і для того, щоб корж набагато краще поєднався із кремом і просочився ним. Тепер візьмемося до приготування двохколірного бісквітного коржа. Для цього нам буде потрібно аж 8 яєць. Я розумію, що ціни на яйця останнім часом нас дуже хвилюють. Але ж пляцок вийде теж великим, і його можна буде розрізати аж на 20 повноцінних шматочків для подачі. Тому не будемо про сумне, а повернемося до бісквіту. Отже, у 7 яєць акуратно відділіть білки від жовтків. Жовтки накрийте харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури. Білки ж перелийте у посуд для збивання великого об'єму. Додайте пів чайної ложки солі. Починайте збивати на низьких обертах міксера приблизно 1-2 хвилини, аж до утворення пивної піни. Візьміть 200 г цукру. Це вага цукру, а не об'єм. Порціями у 4-5 прийомів додавайте цукор, не припиняючи збивання. Загальний час збивання буде становити приблизно 8-10 хвилин. При цьому цукор має повністю розчинитися, а об'єм білкової маси збільшиться у 3-4 рази. Тут дуже важливо, щоб маса була добре збитою і при перевертанні форми не виливалась.
Підготуємо суху суміш. Для цього сполучіть 50 грамів просіяного борошна, 10 грамів кукурудзяного крохмалю і пачку порошку пудингу чи киселю червоного кольору. Найкраще, якщо він буде з полуничним смаком, але підійде і з вишневим смаком чи з смаком лісових ягід. 10 грамів кукурудзяного крохмалю і 5 грамів, це чайна ложка, розпушувача. Ретельно перемішайте усе вінчиком до однорідності. У три прийоми, а не за один раз, просійте суху суміш у білкову. Вінчиком круговими рухами знизу вгору кожен раз вмішайте просіяну частину, щоб не залишилося непромішаних грудочок. В самому кінці вмішайте 1 столову ложку оцту. Подивіться, яке в результаті має вийти це тісто. Воно має бути водночас повітряним, але при цьому не розпливатись і тримати форму. Оскільки перший корж ми пекли у формі розміром 18 на 28 см, то тут нам буде потрібна форма вдвічі більшого розміру, тобто 36 на 28 см, бо за один раз ми випечемо два пласти пляцка. Застеліть форму якісним пергаментом. Щоб пергамент не рухався в процесі роботи, я завжди фіксую його до дна декількома краплинами тіста. Отже, білкове тісто ми будемо відсаджувати, скориставшись кулінарним мішком. Одягніть на нього ось таку чи подібну фігурну насадку з діаметром отвору приблизно 2 см. Якщо такої насадки немає, просто витискайте гірки через невеликий отвір у мішку. Отже, викладіть мішок у склянку від блендера насадкою вниз. Перекладіть частину тіста у мішок. Зав'яжіть зверху, щоб тісто не виливалось. Готовий до роботи мішок має виглядати ось так. Починаючи від краю форми, рівними рядами витискайте гірки квіточки по усій площі форми, аж поки тісто не закінчиться. Через ситечко посипте полуничні гірки згори тоненьким шаром какао. Тут важливо врахувати два нюанси. Перший. Добре би було, щоб усі ці гірки були посипані какао без вільних проміжків і порожніх місць. Але і другий. Цей шар какао має бути дуже тонесеньким, щоб другий вид бісквіту, з яким ми будемо працювати далі, добре щепився із нижнім полуничним бісквітом і щоб сухий порошок какао цьому не перешкодив. Відразу після цього швидко займемося жовтковим бісквітом. Отже, дістаємо наші відкладені 7 жовтків і додаємо до нього одне ціле яйце.
Докладіть до них 60 грамів цукру. Збивайте усе разом до пишної світлої маси. Це займе приблизно 8-10 хвилин. Починайте збивати на низьких обертах міксера, а завершіть на високих. Подивіться, яка консистенція суміші у вас має вийти. Ви пишете вінчиком вісімку, і вона не розпливається до моменту, поки ви не завершуєте її писати. Докладіть до збитої суміші 50 грамів борошна і 1 чайну ложку розпушувача, а ще 1/3 чайної ложки куркуми. Куркума – це натуральний корисний барвник. На смак коржа він не вплине. Його можна взагалі не додавати чи замінити іншим жовтим барвником. Перемішайте вінчиком до однорідності. Головне, щоб у тісті не залишилося непромішаних грудочок, але воно при цьому залишилося повітряним. Наприкінці вмішайте 1 столову ложку оцту. Перелийте частину тіста у кулінарний мішок. Тут ніякої насадки нам не буде потрібно. Надійно закріпіть кінець мішка. Відріжте кінчик діаметром приблизно 1,5 см і витискайте тісто, починаючи від краю форми, у проміжках між полуничними горбиками. В результаті ви маєте заповнити усі ці проміжки і має утворитися ось така решітка. Звичайно, тісто у мисці ще залишиться, тому наповнюйте мішок ще раз і проходьте з тістом по тим самим місцям згори решітки, ніби нарощуючи її вгору. Випікайте корж за температури 180 градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно 25 хвилин до готовності. Готовність коржа, як завжди, не забудьте перевірити дерев'яною шпажкою. Готовий корж не має липнути згори і чудово пружинить. Дайте коржу повністю остигнути і, скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте його у формі на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Переверніть бісквіт на стіл та зніміть пергамент. Подивіться, яка краса виходить на зрізі, а який же він пухкенький та ніжний. До речі, ви ж не забули про мене і поставили мені за старання своє сердечко. А гарний коментар від вас для мене буде найвищою нагородою. Далі приготуємо крем. Для цього нам знадобиться товстостінний банячок. Вилийте у нього 300 грамів полуничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди полуниці, серед яких навіть можуть попадатися дещо більші шматочки. В окремому посуді сполучіть 100 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 60 грамів кукурудзяного крохмалю та 200 грамів згущеного молока. Перемішайте усе до однорідності. Усі грудочки крохмалю мають розмішатись. Це дуже важливо.
Помістіть полуничну масу на плиту і на невеликому вогні, помішуючи, доведіть до кипіння. Як тільки з'являться перші бульбашки, проваріть ще 20-30 секунд і додайте підготовлену суміш. Швидко і ретельно перемішуйте усе до однорідності. Помішуйте постійно, не відриваючи лопатку від дна банячка, аж поки маса не закипить. Як тільки з'явиться перший бульк, знімайте з вогню. Маса в гарячому стані виходить дуже густою і ледве-ледве спадає із ложки. Це важливо. Зберіть лопаткою залишки маси із внутрішніх стінок у центр і розрівняйте. Накрийте харчовою плівкою в контакт. Це потрібно для того, щоб і скоринка згори не утворювалася, і конденсат на плівці. Охолодіть до кімнатної температури. Подивіться, після охолодження маса стала ще густішою. 250 грамів дуже м'якого вершкового масла добре збийте. Збивайте не менше 5-6 хвилин. Масло має поміняти свою структуру, посвітлішати, значно збільшитись в об'ємі і насититись пухирцями повітря. Тим же міксером збийте охолоджену полуничну масу впродовж однієї хвилини. Тепер порціями по 2-3 столові ложки додавайте полуничну масу у масляну і перемішуйте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Продовжуйте, поки уся маса не закінчиться. Крем виходить яскравим як на колір, так і на смак. Тому сміло можете його використовувати для приготування інших своїх пляцків. Відділіть 3 столові ложки крему для оформлення верху, а решту розділіть на дві рівні частини. На підложку викладіть один корж і густо поколіть його шпажкою. Просочіть, особливу увагу звернувши на краї коржа, адже вони завжди виходять найсухішими. Зверху викладіть половину крему і розрівняйте. Далі краще працювати, помістивши усе у кулінарну рамку. На крем викладіть шпинатний корж, теж гарно просочіть його, пройшовшись по усій поверхні. На корж викладіть другу частину крему і розрівняйте. Далі другий попередньо просочений двохкольоровий корж верхньою частиною до крему. Відкладеним кремом змастіть верх пляцка. Згори посипте зеленими вафельними крихтами чи кокосовою стружкою. Усе! У холодильник його на 3-4 години. Перед подачею зніміть форму і гострим ножем наріжте на шматочки. Пляцок виходить пишним та великим, висотою майже 8 см. Ну і вага не підкачала 2 кг і 100 грамів. А яка краса і смакота, просто словами не передати. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.